У мене професія моторист. Механік. Я водитель механік.
Продажні прокурори, це точно.
Такий самий питання. Шеф, я зараз візьму цю історію і скажу, хто що ти зробив.
Шановні
Що я зробив? Я зробив більше, ніж ти.
Я зробив більше, ніж ти зробив. Що ти зробив для народу, для всього, ти що я воюю?
Ходиш на Майдан за бабло, бо я тебе насквозь бачу.
Що ти зробив?
Слухай, ти, якщо ти за бабло відпрацьовуєш ту справу, то ти за бабло.
Да, зарплату платиш, шеф, понимаєш?
Ну, да. Якщо ти за бабло тут відпрацьовуєш, то не думай, не рівняй всіх ти до другого ребенка.
Він мені контору шукає.
Ти продажна шкура прокурорська.
Шановні присутні, звільніть, будь ласка, зал судових засідань.
Він перший сказав, що я за бабло. Він перший сказав, що я за бабло. А я що сказав? Я сказав, що треба випустити людину.
Сказав продажний прокурор спочатку.
Я сказав не на вас, а взагалі в системі продажні прокурори.
Я
Я сказав взагалі в процесі.
Всі гуляють.
Зараз погуляй, слухай, я на тебе не тикну. Я тобі тикну.
А ви на що знімаєте?
Я пройшов жизнь, пройшов смерть, блядь. І пройшов усе.
За що, блядь?
Що є.
Продажна.
І ти мені ще будеш мозги їбать, і з тим, що воно происходит, блядь.
Ще ваш час найде, настане.
А? Да, я ругаю, да, ты что?
Ви самі будете там сидіти, на стрел.
Что там мені хочеш сказать, блядь? В этом.
Хабарники! А потім буде ваша Україна багата.
Вон вези пацанов отсюда мене, ось стоїть.
Надо ваші
Ребята, которые у мене сейчас есть, вместе с ними там, блядь.
везде розводиться.
За этих хлопців я буду отстаивать, повір мені. Багато за кого я тих буду отстаивать. Но за вас, падали, я вас буду уничтожать, блядь.
Бабулечка, идем, идемте, дорогая.
Сука ты, блядь.
Слухайте, добре. Ви не хочете
Ребята, я вибачаюсь, но это правда, це вже є.
ваша вина. А наша вина, що ми ми не во всьому, понимаете?
Я знаю, что против ребят нас, блядь. Я это знаю, в курсе дела, что за человек и что воно происходит, блядь.
Да, понимаете.
Уже не буде того, що ребята принимали законы, блядь, этих долбоебов.
А то, що сидить, я його не знаю. І то, що він підписав, я знаю, яким путем він підписав це, понимаете? Вот это наша біда, от это наше горе. І ваші діти колись будуть розплачуватися за ваші гріхи. Да, ви не дивіться так.
Поїхали за мною. Я опять приїжджав,
Це прокурор Мосійчука.
пацани за скотину.
Так, пройдіть, будь ласка, в коридор.
Поїхали за мною, побачили воно таке.
Пожалуйста, звільніть зал.
Поїхали вдвоєм. Ви і я, поїхали.
Так, проходимо.
Гештапівці.
Щоб не було, блядь, пиздежа нахер, этого всього, що воно происходит, блядь. Суки, блядь.
Бог все бачить.
Проходьте, проходьте, шановні, проходьте. Хай свіжий воздух зайде. Тоді зайде.
А що він сказав?
Ви там за бабло, ви там відпрацьовуєте.
Ігор правильно зробив.
Що він сказав, що ми за гроші, да?
Да, бабло.
Ми отут за бабло стоїмо.
Ну то забраді мене, я бабло вже 510 років сужусь за бабло, за своє. За своє.
Мразь.
Українського народу.
Зараз відбере суд, тут поза цього здання не буде, його рознесуть.
Вони під лаптем у котов.
Вони дуже боялися,
А вони бояться голос сказати, тому що вони під лаптем.
А як його прізвище того? Персональний прокурор.
Прокурор боїться вийти чи що? Хай виходить до людей.
Ви не переживайте, ми нічого не будете, хай виходять. Я під відповідальність, не переживайте.
Не бійтесь, ідіть сюди.
Ми під свою відповідальність.
А то що мужик, ви що мужика бачите?
Не то, що
Мене завжди, виходили завжди генеральний, і я, ніхто нікого не троне.
справа не справа в тім, що вони не хочуть стати у позу і думають, що всі ми стоїмо за бабло, як він сказав.
Не троне. Не переживайте. Да ніхто нічого.
Да, я стою за бабло.
Я просто сужу за землю 10 років, я заплатила стільки грошей, що не дай Бог.
Пішов на стройку, заробив, от і все бабло в мене. Подивіться на мої руки і на руки цього підараса.
На руки, а я 10 років. Так, тихо, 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 не можна кричати в залі.
Ні, просто хай прокурор сюди підійде, ми йому скажемо, як ми тут стоїмо за бабло.
В залі.
Ми хочемо йому це відповісти. Хай не боїться. Він не побоявся це сказати, то хай зараз підійде до людей.
Ніхто за це. Я 10 років сужу за землю. Я хочу з прокурором поговорити.
Я ж говорю, що
Це зараз образа, образа для людей, що ми сюди прийшли за гроші.
Мені нічого, да. Я в житті не візьму, нехай на детектор брехні мене поведуть.
Хай вийде до людей, що він такий сміливий.
Хай поведуть мене на детектор брехні.
Сволоч.
Кого я боюсь?
Ми тут за гроші.
Ну не дай Бог.
Я ходив кровний ходжу і буду ходити, ну поки в своє, а потім буду купатися в
Ні, підождіть, а чому ви то прокурор?
Зараз вийдуть всі люди, закриють
їхньому.
Нехай вийде.
зал.
Прокурорам ганьба!
Дайте закрити зал.
Не надо, синочки, не надо.
Та зал дайте
Що, боїться
Я таких,
закрити, хай провітриться, там
вийти, да?
хай всі виходять.
люди. Зараз всі будуть виходити.
Я таких, як ви, вивчила на мене 62 роки.
Зараз секретар візьме розписку і вийде.
Синочок, 62 роки.
Та хай хоч і 300 років.
Отак. Я хочу поговорити з цим прокурором.
Зачекайте, зараз всі вийдуть. І тут запитайте його.
Генеральна прокуратура. Процесуально хочу.
А так що сьогодні вже все?
Та йолки-палки, вам об'ясняють таку.
Тобто у нас виходить, що люди продажні, а прокурори
Зараз всі вийдуть.
Виходьте всі, будь
Всі
чесні.
ласка, ми ніхто нічого не
вийдуть.
Почекайте, так
будемо бити.
Зараз
Суки.
сьогодні вже все, хрест поставлено.
вийдуть усі і закриють зал.
Виходьте всі. Я хочу.
Так ви ж не даєте вийти, даже стали.
Інтересно, я.
Ганьба продажним прокурорам!
Добре, добре, не
Перестаньте, не
А не патріот.
кричіть.